У селі Грузьке на Кролевеччині громада турків-месхетинців зібралася на спільну молитву з нагоди повернення з російського полону свого земляка Ігоря Біналі Огли. Понад три роки хлопець був у неволі. Під час зустрічі близькі пригадують, яким він був до полону.
Це було найважчі часи для цієї родини, так як вони поруч з нами, кожен раз ми їх бачимо сумними, і підтримка наша тоді і зараз – це найважливіше. Я Ігоря знаю вже більше двадцати пяти лет, так как я сюда приехала, ему было год и три месяца, наверное. Він рос на моих глазах. Игорь всегда рос таким скромным мальчиком, добрым. Всегда был, знаете, вот в детстве проверяют, у нас есть такой звичай среди нашего народа, если он так делится, щедрость. Он всегда был щедрый, с ребятами, добрый.
Родина і громада завжди підтримували один одного молитвами, бажаючи Ігорю здоров'я, сили та всього найкращого в новому житті, розповідає рідна тітка хлопця.
Я так э, сначала, конечно, не поверила, а потом уже поверила, что он вернулся жив и здоров. Дай Бог, чтобы все такие наши солдаты вер- вернулись, и матери такие, как мы сегодня рада, и они тоже чтобы радовались.
За традицією громади турків-месхетинців, розповідають її представники, молитви проводять з нагоди важливих подій – народження дитини, придбання житла чи інших благ. Молитву проводять арабською мовою. Віряни просять про мир, безпеку та якнайшвидше повернення всіх, хто нині у полоні або зник безвісти.
Ми, мусульмани, молимося саме таким чином, що читаємо аяти з Корана з певним наміром. Ми маємо різні національності, але ми збираємося періодично і у цьому молитовному приміщенні на заходи, присвячені Рамадану, і на заходи, присвячені народженню пророка Мухаммада, мир йому. Ми протягом ось цих років збиралися і продовжуємо збиратися. І на усіх заходах, звичайно, звучить наша молитва, молитва про мир.
Окрім того, на свята місцеві влаштовують спільні приготування страв, одягають національні костюми та збираються разом. Приїжджають гості із навколишніх міст, після молитви читають Коран та святкують.
Это очень важно, посещение таких местов, где можно увидеть родственников, друзей, знакомых. Это очень приятно.
Війна додала значення традиціям і молитвам за мир, говорить Юнус Фазаїров, і додає, наразі громада ще більше згуртувалася.
З початком повномасштабного вторгнення, звичайно, більшість людей стали дивитися на життя по-іншому і цінувати набагато те, що є. Тому правила ритуалів, звичайно, не змінилися, і ми продовжуємо свої традиції і продовжуємо виконувати свої ритуали. З початком війни прибавилося те, що ми більше почали розуміти важливість згуртованості, розуміти ті блага, які у нас є, віддячувати Богу за це і за кожен день. І також, звичайно, ми з перших днів почали просити Бога то молитися саме про мир, про закінчення війни.
Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.